Стереотипи існували, існують і будуть існувати. Завданням для нашої групи було створити той образ старої людини старшого похилого віку, який бутує, який ми собі уявляємо в нашій уяві. І ті риси, ті прикметники, ті ознаки, які ми знаємо, зобразити ось в такому графічному вигляді. Тому ми вам на загал виносимо такий малюнок і коментуємо його, коментуємо наші асоціації.
В центрі нашого малюнку ми бачимо символ людини похилого віку. І кожен день для неї починається з питання, як бути, оскільки вона знаходиться на грані між незахищеністю соціальної держави, ми бачимо перекреслену конституцію, і рідних, і чекає допомоги рідних. Ми бачимо квіточку, ми бачимо пироги біля хати, з якими вона готова зустрічати маленьких дітей. Ми бачимо також на малюнку, що людина похилого віку соціально незахищена, її пенсія – це є копійки, і ми зобразили кота, який плакав, тому що є такий вираз, я кіт наплакав.
І гривня символ бідності.
Так, і одна гривня.
Немічність, незахищеність, хворобливість, при цьому надзвичайно велика гостинність, хлібосольність. Звичайно ж, здоров'я немає, мудрість є. І є газета, преса, телебачення, звідки черпається остання інформація, звідки заповнюється пустота самотності. Звичайно, ось є ті негаразди, які зв'язані з соціальною незахищеністю, і ще дуже сильно закріплені ті стереотипи, які залишилися з часів Радянського Союзу, минулої держави.
Просимо звернути увагу в правий кут, так, де символ перемоги, Георгіївська стрічка, цифра 9 і квіточка, бо саме в цей день ми найбільше про них згадуємо, що є на превеликий жаль. І полум'я війни, сльози – це завжди з ними, тому що вони ніколи не зможуть забути жахіття, які пережили.
Ще в часі вони дуже часто не дивляться, тому ви бачите, нема ні години, ні
Для них не існує ні годин, ні...
ще кожен день в них буває різний. Один день, ви бачите, класний, іноді не дуже класний.
І ще зверніть увагу, дуже люди працьовиті, все життя працювали, Відповідальні. За це, що першими обслужують, платять комунальні послуги і взагалі все,
Саме першими оплачують комунальні послуги.
Дуже все вміють робити.
і на вибори ходять, і все інше.
Це вони люблять в'язати, вишивати, готувати, тобто все вміють. З досвідом є що вважатися.
Весь час чекають вісточки від своїх рідних.
Тому що вони самотні часто.
Літні. Зверніть увагу, будь ласка, на лавку пусту і на два рупори. Їм часто говорять, обіцяють з усіх сторін, і вони залишаються дуже часто саме з цими обіцянками.
І ще ці рупори означають, що вони завжди про всі все знають.
Тому ми так зобразили.
Багато в них часу є книжки, ви бачите, там газети, почитати та бути в курсі всіх новин. І телебачення, ви бачите, вони люблять дуже серіали. У всіх є бабусі.
Ну, а в центрі символ нашого проекту. Яким чином все це з нами пов'язано?
Дякуємо за увагу.
Так, пожалуйста, теперь так же самое.